Питання, яке, певно, одразу ж спало вам на думку, коли ви побачили назву цього відео, чому я збираюся говорити про написання сценаріїв саме для англомовного ринку, а не будь-якого іншого. Відповідь дуже проста. Моє життєве кредо – говорити виключно про ті речі, на яких я розуміюся. Оскільки я закінчила курс для сценаристів у кіношколі Торонто, працювала в кіноіндустрії Онтаріо у ролі рідера та скрипт-супервайзера, а також пишу сценарії англійською, я певна, що можу сказати щось актуальне стосовно саме англомовної кіноіндустрії. Звісно, розмова ця вимагає більше часу, аніж відео у кілька хвилин, бо є декілька аспектів, які необхідно згадати у зв'язку з написанням сценаріїв. Сьогодні я лише зроблю вступ до теми і дам загальні поради стосовно того, як писати сценарії і що з ними робити потім. Тож покладіть поряд мезим і приготуйтеся до деяких непростих для травлення істин. Сподіваюся, я не здивую вас, якщо одразу ж скажу про слона у кімнаті, а саме про те, що ваш сценарій має бути написаний бездоганною англійською мовою. Повірте, у кінокомпанії є достатньо приводів, щоб не читати ваш сценарій. Не додавайте до цих причин також неякісний переклад і навалу граматичних помилок. І так, я вже бачу скептично підняту брову тих, хто думає, ой, он Гай Річі взагалі дислексик і пише свої сценарії з купою помилок. Його ж фільм «Карти, гроші, два стволи» зняли? Слухайте, якщо ви витрачаєте час на те, щоб дивитися моє відео, я зроблю припущення, що ви не у позиції Гая Річі. Можливо, ви настільки ж талановиті, як і він, це цілком можливо, але більш ніж ймовірно, у вас немає такої кількості зв'язків, як у нього, і знайомих серед продюсерів, які зроблять заради свого друга зусилля над собою і проторять доріжку через текст повний помилок. Повірте, ще до того, як вашу історію по-справжньому хтось прочитає, вони звернуть увагу в першу чергу на обкладинку, а у випадку зі сценарієм обкладинка, тобто зовнішній вигляд, це наскільки грамотно написаний текст. Тож знайдіть гарного перекладача, або, якщо ви самі володієте англійською, перекладаєте самі, віддайте свій сценарій на перевірку редакторові або другові носію мови, якому більше немає чим зайнятися, окрім як виправляти ваші помилки та одруківки. Другим і не менш важливим за грамотність фактором у поверхневій оцінці вашого сценарія, ще до того, як читач зможе ознайомитись з вашою історією, є форматування. Ви можете сказати, але ж це не важливо, які відступи я встановлю у документі.
Хіба історія не важливіша за такі тривіальності? Я чую, чую, як ця думка коперсається у вас в голові, шановний глядач. Бо я також колись так думала. Я уявляла собі професійного рідера, який сидить у своєму кабінеті з видом на білосніжний надпис «Голлівуд» і з захватом гортає сторінки мого неправильно відформатованого сценарія. Бо він же професіонал, він розпізнає гарну історію у нерівних рядках. Я не могла бути далі від істини. Насправді, рідер, якому на стіл лягає 1000 сценаріїв на місяць, лише й шукає приводів, щоб викинути хоча б деякий з них у смітник. Можна, звісно, сердитися на рідера і казати, що він просто неякісно виконує свою роботу, але насправді рідер абсолютно правий. Його мислення таке. Якщо автор не вміє форматувати свій сценарій, значить він не професіонал. А якщо він не професіонал, значить він не вміє не лише форматувати, а й не розуміється на сторітелінгу. І оскільки, коли я працювала рідером, у мене не було привілею не читати сценарії, які мені надсилала компанія, і попри неправильне форматування я була змушена дочитати всі сценарії до останньої крапки, повірте, ті, які були неправильно відформатовані, жодного разу не вразили мене якістю самої історії. Тож, певно, є зерно істини у недовірі до невірно відформатованих робіт. І істина ця така: якщо автор не знає або, що ще гірше, не вважає за потрібне вивчити норми форматування чи вважає себе вище за це, його сценарій першим відправиться в смітник. Гарна новина у тому, що все необхідне вам форматування за вас робитиме текстовий редактор. Наразі ви можете обрати із цілої низки програм текстових редакторів для сценаристів. Більшість із них пропонують не лише базові функції набору та форматування тексту, але й додаткові приємності, як створення сторіборду, розбивка вашого сценарію для різних відділів знімальної групи, додавання інших людей до вашого проєкту та інші зручності. Звичайно, деякі із цих програм платні і дуже недешеві, але і такі, які пропонують пробний період або створення трьох перших сценаріїв безкоштовно, як, наприклад, Celtx. Сама я наразі користуюся Final Draft, програмою якою користується більшість професійних сценаристів. Хоч вона і дорожча за інші, але Celtx, у якому я друкувала свої сценарії, коли навчалася, вимагає щомісячної плати після того, як ти перевищив свої три перші безкоштовні сценарії. Мене це не влаштовувало. До того ж, постійні дрібні помилки та збої зрештою довели мене до стану, коли я була вже готова заплатити більше за Final Draft, щоб надалі просто не мучитися. Вірте мені, коли я кажу, ви не зможете зімітувати форматування професійної програми, навіть встановивши всі необхідні параметри у Word. Багато лицарів намагалися здолати цього дракона, але їхні обвуглені кістки і досі лежать у печері. Отже, ви змирилися із неминучим і підібрали для себе необхідну програму для написання сценарію і навіть вже написали свою історію.
Віддали її на перевірку другові, який не наважився сказати вам ні, і маєте вже на руках готовий твір. І все ж щось не дає вам спокою. Ну як відправити свій шедевр рідерові, не спробувавши якось виділитися серед тисяч інших сценаріїв, коли усі вони написані однаковим безликим кур'єром і з однаковими відступами? Вас осіняє. Так, звісно, ви зробите незабутній дизайн титульної сторінки. І як ви раніше про це не подумали? Але перш ніж ви поринете у вихор витіюватих шрифтів, зупиніться. На радарі рідера такі обкладинки одразу ж розпізнаються як аматорські, і він підступає до читання вашого сценарію у кращому випадку з пересторогою, а у гіршому даючи вам рівно одну сторінку, щоб вразити його, а можливо навіть два рядки. Так само, як і з оформленням самого тексту сценарію, дотримуйтеся правил в оформленні титульної сторінки, а саме, вона має бути виконана тим самим класичним шрифтом «Кур'єр», на ній ви маєте зазначити назву сценарію, ким він написаний і свої контактні дані. Якщо ваш сценарій представляє агент, або ж якщо права на нього належать якійсь компанії, яка у вас його вже встигла придбати, це також має бути вказано у куточку внизу разом із контактними даними тих людей, які вас репрезентують. Будь-який текстовий редактор для сценаристів пропонує вам класичний шаблон титульної сторінки. Більше на титульній сторінці не може бути нічого, ані малюнків, ані навали шрифтів, які усі разом складаються в турецький килим. Уявімо, що ви виконали усі попередні пункти. У вас гарно написаний сценарій, перевірений на помилки, відповідний до всіх стандартів оформлення. Що з ним тепер робити? Якщо вже так склалося, що у вас немає жодних контактів у кіноіндустрії, а ви хочете бути професійним сценаристом і навіть маєте один, а то й кілька сценаріїв, у вас є кілька варіантів розвитку подій. Варіант перший. Якщо ви маєте зайві кошти, щоб оплачувати участь у сценарних конкурсах, ви можете спробувати такий підхід. Для цього варто зареєструватися на платформі Coverfly, наприклад, і пошукати там конкурси, де приймають сценарії, відповідні до вашого за жанром та типом. Конкурси в середньому коштують $50, хоча бувають такі, що пропонують додаткові послуги, як, наприклад, розгорнутий відгук на ваш сценарій від рідера, тоді вартість може сягати і $100, і навіть більше. Проте, якщо уважно моніторити, іноді можна знайти і безкоштовні конкурси. Я сама брала участь у конкурсах і навіть іноді доходила до півфіналу. Проте навіть виграш не гарантує кар'єрний успіх і що вас хтось помітить. Конкурси – це спірна тема.
Деякі абсолютно ненавидять їх і вважають, що вони просто заробляють гроші на наївних письменниках. Хоча, скажімо відверто, а хто не заробляє на наївних письменниках? Вся індустрія побудована так, щоб автор історії розпрощався з правами на те, що він написав, і заробив із того абсолютний мінімум. На авторах заробляють всі – від тих, хто тримає школи та курси, до власників кінокомпаній, які складають такі угоди, щоб автор заробив рівно стільки, щоб не помер з голоду. На це не варто ображатися, цього не варто лякатися, просто це треба усвідомлювати. І перше, що ви можете зробити, щоб не розпрощатися зі своїми кровними, це обирати перевірені конкурси, які вже мають історію, які пропонують учасникам-переможцям вигідні призи від, скажімо, програмного забезпечення для сценаристів, яке може коштувати кілька сотень доларів, до віртуальної зустрічі з продюсером. Не розсилайте свої роботи куди попало. Якщо ви вже й покладаєтеся на конкурси, хоча б оберіть ті, які не існують просто для того, щоб збирати гроші. Конкурси, звичайно, це лотерея, а ставити всі свої очікування на лотерею – це не найкращий вибір. Але шанс заявити про себе світові у такий спосіб все одно є. Перш ніж відкашляти зі свого бюджету кілька десятків доларів, перевірте, що ваша робота відповідає всім поставленим умовам конкурсу. Впевніться, що ви зробили абсолютно все, що могли, щоб надіслати якісну роботу, і затамуйте подих. Можливо, ви будете тим, кому пощастить. Варіант другий. Фестивалі. Якщо ж у вас є можливість подорожувати, хоча я розумію, що наразі це не надто актуальна тема і це скоріше стосується часів, коли пересування світом не обмежується війною, у такому випадку ви можете придбати пропуск на фестиваль для сценаристів. Я свого часу у далеких 2016 та 2017 роках побувала на Лондонському фестивалі для сценаристів. На фестивалях проводяться семінари, воркшопи, майстер-класи, на яких ви можете чомусь навчитися у професіоналів. Так я зустрілася із моїм кумиром, одним із авторів сценарію «Гладіатор» Вільямом Ніколсоном, а також із шоуранером моїх улюблених серіалів «Тюдори», «Спартак» та «Вікінги». Особливу увагу також пропоную звернути на заходи на конкурсній основі в рамках фестивалю, де ви можете подати уривок зі свого сценарію і почути його відтворення акторами. Також проводяться зустрічі сценаристів з продюсерами та агентами, і якщо ваш рівень англійської вас не підводить і ви абсолютно впевнені, що маєте ідею, яку зможете продати, це може стати вашим зірковим часом. Фестивалі дають чудову можливість познайомитися з людьми, які працюють в кіно по всьому світу. І хто знає, якщо ви заведете із кимось справжню дружбу, то може це приведе до спільних проєктів та взаємодопомоги. До речі, після ковіду багато фестивалів надають також можливість онлайн участі у вебінарах і пропонують зустрічі з продюсерами онлайн. Можливо, це актуально для тих, хто не може наразі подорожувати.
Варіант третій. Моніторити конкурси та пропозиції навчання та стажування у кінокомпаніях. Іноді Netflix, наприклад, відкриває прийом робіт. Це буває рідко і, чесно сказати, я мало знаю стосовно того, як саме відбувається відбір, але що такий єдинорог існує, знаю напевне. Від деяких знайомих чула, що вони на конкурсній основі пройшли на навчання до великих компаній. Чи це гарантує працевлаштування? Поняття не маю. Але це все не закрита інформація. Якщо погуглити чи погортати сайти великих кінокомпаній, можна знайти певні пропозиції. Варіант четвертий. Вступити до кіношколи. Дисклеймер. Всьому, що треба знати про написання сценаріїв, ви можете навчитися із книжок та власного аналізу сценаріїв. І це коштуватиме від 0 до пари сотень доларів. У той час як кіношкола – це невиправдано дороге задоволення. Невиправдано, тому що, як я вже сказала, всьому, що треба знати авторові, він може навчитися із інших джерел. Однак у кіношколу йдуть заради іншого, заради контактів. І справді, де іще, як не у навчальному закладі, можна знайти однодумців, з якими ви можете розпочати спільні проекти, або ж завести дружбу з викладачами, які працюють в індустрії, чи через школу мати доступ до відомих людей, які навіть можуть вас вислухати і дати вам пораду. Проте навіть все це не гарантує успіху. Іноді люди, які заплатили кілька десятків тисяч доларів, йдуть зі школи без набутого багажу, на який розраховували. Не зайвим буде також сказати, що школи бувають різними, і учні також мають різний потенціал. Автори у більшості інтроверти, і саме їм найважче встановлювати контакти. До цього треба бути готовим. І якщо ви не почуваєтеся комфортно серед чужих людей, не треба ставити на собі хрест. Просто над цим треба також працювати, як і над своїми навичками у сторітелінгу. Варіант п'ятий. Платформи, де продюсери шукають сценарії. Якщо ви реєструєтеся на InkTip або Network ISA, що коштуватиме вам кілька доларів на місяць, ви отримуватиме на емейл листа зі списком історій, які наразі шукають продюсери. І якщо щось із цього списку відповідає саме тому, що ви пишете, ви можете відправити цьому продюсерові свій сценарій. У цьому випадку ваш успіх залежить від того, наскільки ходові історії ви пишете. Якщо ви розумієте ринок і що саме є наразі популярним, вірогідно, що багато запитів від продюсерів будуть відповідати тому, що ви пишете. Варіант шостий. Найекономніше, що ви можете зробити, це вступити до Facebook-груп для сценаристів та просто тих, хто працює в кіно. Звісно, це не гарантує аж нічого, але іноді хтось у тих групах пропонує авторам-початківцям взяти участь у маленьких, часто аматорських проєктах, часто без оплати. Але маленькі інді-проєкти також дають можливість познайомитися з людьми. Навіть якщо ви і не братимете участь у таких проєктах, у кіногрупах ви маєте можливість подивитися, як працює індустрія, Послухати історії її працівників, а також почути поради. Головне, не забувайте, якщо ви певні, що кар'єра сценариста – це саме те, що ви хочете робити в житті, будьте наполегливі, пробуйте різні варіанти, вивчайте індустрію, докладайте зусиль. Рано чи пізно ви можете прокачати свій скіл достатньо, щоб перемогти страшного кіномонстра. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланнями в описі до відео. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!